Сирники важливі
Е, ну, сирники важливі, тому що це частина нашої культури.
нашої культури.
Я не розумію, як це розуміти. І вони важливі
Як частина ідентичності нас.
як частина ідентичності нас. Мій ідеальний сирник, ну нехай це буде сирник з... Щоб там був укроп. Я обіцяю.
Я буду їх любити,
Я буду їх любити. Cooking, cubing, blog.
експериментувати.
Експериментувати. Одружусь з ними.
Амінь.
Амінь.
Всім привіт! У мене четверта, четвертий випуск нашого сирникового дослідження. Дуже, дуже непросте дослідження, бо дуже люди якось по-різному реагують на сирники, і у кожного своя історія, але точно не зупинюсь. Хочу сьогодні поспілкуватися з людиною, яка точно, як і я, кухар, просто трошки щось вона поки ще не кухар. Зараз я її запрошу, щоб вона прийшла. Даша, заходь! Даша Кубік, заходь!
Я, ну, давно тут стою.
Даша Кубік тут. Ну, я, я заходжу, точно.
Ти заходь! На своє місце, будь ласка, Женя!
Так, е, супер. Значить...
Привіт, давай зробимо вигляд, що ми ще не бачилися, і такі, вау, привіт!
Давай. Вау, привіт.
Привіт.
Так. Е, ми це зробили, але давай зараз, знаєш, що зробимо? По-перше, я радий тебе бачити. По-друге, коли я дізнався, що ти кухар, покажи диплом. Давай зразу ж.
Е, так, блін, ти що думаєш, я взагалі дурочка і ношу його з собою завжди?
Так, так, думаю, так.
Ти правий.
Давай.
Е, ось мій диплом технолога харчового академії.
Угу.
Ой, харчового технолога. Ой.
Академії. Ти bachelor's диплом.
Е, так, я завжди забуваю. Одеса National... Е, коротше, закінчила у дві тисячі двадцятому році Одеську національну академію харчових технологій.
Ти е, освітня програма харчова технологія і інженерія.
Інжир. Це я інжир, ну з інжиром розбираюсь дуже круто на кухні.
Інженерія. І, і, е, одним словом, коли я дізнався, що ти кухар, я подумав, що давайте то точно з тобою поговоримо, бо...
Ну, ти так сильно не махай, будь ласка. Мені ще кудись ще на якусь програму його приносити на цей диплом. Трошки будь обережнішим з ним.
Е, ну давай поклади тоді його.
А в тебе є він, до речі?
Ні, я не навчався. Не.
Забирай. <laughs> Тобі він потрібніше, мені здається.
Та ні, ну мені не потрібно, у мене є Le Cordon Bleu Франції. Я Франція.
Франція? О, Ла Париж.
Ла Париж.
Yes.
Е, ти була на таких кухнях раніше?
Е, слухай, я коли сюди зайшла, я така, а, я що, перенеслася в минуле в харчову академію на пари? Я тобі сильно схоже, ось ці столи, ось ці плити, оце все.
Ну, це реально таке було. Давай. А... Ну так давай покажемо, подивимося, що тут. Розкажи, розкажи.
А, ми можемо ходити?
Давай, наче як інтерв'ю. Знаєш, ми у Даші Кубік вдома зараз. Скажи, що тут?
Суть.
Давай, наче тут все твоє розказуй. Що тут?
Так, дивіться, це е, біля цього холодильника мав зніматися Артем Пивоваров, тому що львівська пивоварня.
Угу, угу. Добре, не мав.
Але, ну, немає.
А що там таке? Це, це знаєш, якісь миски з... Е... Це ж якась лок... Що це?
Ну, це, е, тут можете подивитися ближче, е, як він називається, капуста.
Капуста.
Це дуже смачні вареники можна готувати з капустою, мої улюблені, якщо чесно. Якщо ви не знали, знайте цю інформацію, вона вам потрібна, я вважаю.
Е, так.
Е, ти, що це? А ти сам розбираєшся?
Ні.
Ти не був на цій студії?
Ні.
<laughs> Студії, sorry, як я назвала це студією.
Ну, так я, я, перше, я спеціально хочу подивитися, знаєш, як люди в їхніх місцях обітання. Це ж ти тут живеш.
Е, ну, це тісто, звісно.
Угу.
Е, ось.
В цілому я не думаю зараз.
В принципі, дуже мені подобається. Тут
Ну, це для тіста, я це розумію. Це дуже така велика машинка спеціальна, щоб е, місити тісто.
тістоміс.
Е, велика плита.
А, а навіщо це люди роблять?
Е, фольгу?
Да, це типу, щоб засмагати?
Ну, я не знаю, дивно, ну, не, мабуть.
Пишіть в коментарях, якщо ви знаєте, навіщо.
Мені ось ця техніка безпеки дуже сильно дивує.
Е, ну, але тут є ще, дивись, тут ще є в нас е, градусник. Температуру мірять, аналізи здавати. Дивись, тут, тут, тут прям тут це медичний кабінет майже.
Це якщо
Е, одним словом, е, знаєш, оці всі деталі, вони прям описують.
ти сказав одним словом. А ти говориш багато слов зараз.
Я погоджуюсь.
Ти ж сказав одним словом.
Ну тоді я не знаю, що тобі сказати.
Ну, якесь одне слово скажи.
Сирники. Ну, все.
Сирники, супер.
Е, давай тоді сьогодні приготуємо сирники. Я постійно, постійно намагаюся щось відшуковувати, і зараз в мене прям захотілося зрозуміти, чому е, сирники такі важливі для українського народу. Ти розкажи от прям про своє дитинство. Ти пам'ятаєш, коли перший раз їла сирники?
Блін, я як до психолога, значить, прийшла. Розкажи про своє дитинство. Що в тебе було?
Сідай, на, сідай. Тебе щось було в дитинстві?
Я сяду. Е, що, що в мене було? Сирники.
Ну, дивись, ну давай реально. От яке ти відношення до сирників? Ти сирники любиш?
Я люблю, але я, знаєш, дуже м, полюбляю готувати запіканку сирну. Не так сирники, як запіканку сирну.
А.
От я колись навчилася її робити, а що там її вчитися робити? Просто все закинула докупи.
А тобі не здається, що запікан... що запіканка це є сирники, ні?
Ну, по суті, так. Дуже близько, але вона ж іншої форми, велика. Її різати.
Ну, типа, щоб не робити ці кружочки, за, за все і запікнути.
Ну так. І ось я постійно готувала собі. І навіть коли знімала квартиру вперше, то мені дуже було важливо, щоб там була духовка. Тому, так, так, тому що я е, от хотіла робити цю запіканку, без приколу говорю.
О, до речі, для мене також.
От в мене прям сильно якийсь фетиш на це був. Зараз я вже менше до цього так прискіплива.
Ну, зрозумів. А з чим ти любиш сирники?
Е, ну, багато...
Натирай картоплю. Я взяв, я збрав, я взяв насправді рецепт, е, рецепт з книжки збірника рецептур. Пам'ятаєш такий збірник рецептур?
Так, пам'ятаю.
Оце,
Стоп, картопля і сирники.
ну це ж крахмал. Ну я не знаю, дивись, я відкрив книжку збірник рецептур. І там є рецепт е, сирників з картоплею. Ну так, це ж крохмал.
Серйозно?
Раніше ми замість крохмалу використовували картоплю.
Прикольно.
Натирай.
Тобто згущенку ми додавати не будемо потім, да, туди?
Ні. Ти пам'ятаєш, ну ти ж сама з Одеської області. З Одеси.
Я з Одеської області, е, село Новоборисівка, а станція називається Веселий Кут.
Звідки ти?
Ну, чисто так, щоб вам...
Веселий кут?
Так, Веселий Кут.
Угу.
А фамілія моя Кубік. І, <laughs> ну, типу, що за набір слів? Даша, Даша Кубік із Веселого Кута. І, будь ласка, папу ще Едік звати. Дар'я Едуардовна. Ну, уже все в колаборації звучить дуже дивно. Але, ну, що є, то є.
Ага, зрозуміли.
А ти звідки?
Я з Києва.
Ти просто з Києва.
Угу.
Просто так. Просто з Києва, нічого більше цікавого.
Вибач, ну, Либідськ.
Просто Женя Клопотенко з Києва. Ну да, ладненько.
Е, і ти в дитинстві у вас були якісь спогади про сир? У тебе є якісь, от, ти чимось їх їла, чи для тебе сирники це просто вони завжди були і все?
Чи, можливо, е, у вас були якісь одеські з рибою? Знаєш, все, що з Одеси, з рибою має бути.
Ха. Е, ну, мама постійно готувала сирники, дуже часто.
А як вона робила?
Але чомусь е, асоціація в мене з сирниками більш е, ось не про не солодкі, а типу солені.
Реально?
Та, сирники. Ну, от мама часто готувала солені сирники. Не знаю.
Вау. До речі, це прям величезний, величезна штука. Я думаю, що в наступному епізоді я приготую солоні сирники, бо це для тебе сніданок чи це для тебе завжди?
Сніданок. Да, сніданок. І е, дуже прикольно, от я там ходжу, наприклад, якщо кудись в заклад поїсти, то я часто можу замовити сирники, бо це, як наче для мене така вау, повноцінна страва, дуже, як це, нас, наси, насичена, що можна і наїстися класно. Оце з лососем, знаєш, тоді оце бахнути.
Сирники з лососем?
Та, є такі сирники з лососем слабосолоним. Ну, не мається на увазі, що вони разом готуються, а просто додається ще потім лосось і буде прикольно.
Це я такого не чув, що це за прикол?
Та ти що, серйозно?
Серйозно? Я знаю млинці з лососем.
Ні, сирники і лосось є, звісно. Я в шоці, що ти, блін, за кухар? Ти взагалі в харчовій академії одеській навчався?
Ні-ні, да.
Тут воно й видно, блін, навіть не знаю про такий банальний рецепт.
Е, добре. Дякую тобі, мені дуже приємно. Е, використовуємо сир із українського фермерського молока. Він, дивись, бачиш, ідеально рідкий.
Так.
Точніше, не рідкий, а ідеально має м, вологість, консистенцію.
Консистенцію, так?
Так.
Я знаю, що е, потрібно, щоб він, щоб сир на сирники був без вологи, прям майже, так?
Так, тут, ну, тут майже от нема, бачиш.
І якщо він, він є, то треба вижимати цю воду, так?
Так, так, ти бачиш, ти, ти прямо закінчила з дипломом. А яка твоя улюблена страва була в... Ти взагалі, реально, ти постійно говориш, що ти там щось навчалась, ти там щось навчалась?
Слухай, я дуже сильно там не, не сильно навчалась.
А, а ну хоч якийсь предмет, щось.
Е, я вчила мікробіологію, це прям те, що я сама вчила і здавала, тому що там не було ніякої можливості не здати або списати.
Списати.
Да, там була, е, чи є, можливо, досі е, вчителька, але вона сильно,
Маленька.
вона справедлива занадто, знаєш, можна так сказати.
Ну, мікробіологія. Що це означає? Що це означає?
Ну, тобто вона не дає списати, але е, був один момент, що вона спеціально така підійшла і, бачучи, як я хочу, як я роблю вигляд, що я надихаюся цим предметом, вона мені навіть іноді підказувала. Хоча іншим ні.
Мікробіологія? Що ти там навчала мікробіологію?
Ой, воно тобі не треба.
Ну, ну не, не макробіологія, ні?
Е, ні, дивись, мікробіологія, ну, е, ці, як вони називаються, боже.
Бактерії.
Бактерії, вот, ну ти ж сам знаєш.
Угу, дякую.
Хімічні елементи, е, ось, і все.
О, ого.
Ще там ще щось.
Ну, то ще, ще, ще щось?
Ну, я реально, я взагалі нічого не пам'ятаю, взагалі прям.
А ти точно диплом, може, може ти собі про ту історію придумала, знаєш, може це твої піарщики придумали тобі історію, що ти там десь навчалася, ні?
М-м.
Я реально навчалась.
А ти, а ти ходила на кухню, готувала?
Ні, я нормально закінчила, я сама, типу, все здавала.
Ми вже почули. А ти е, на кухню ходила і готувала сама?
Так. Так, у нас були пари, і потрібно було...
У тебе був такий кепка, була чепчик такий.
Слухай, до речі, а чого ми не в халатах? Ми готували постійно в халатах білих і в шапочках таких.
Ну, ми не в лікарні просто.
А, почула.
Да. А ти... <laughs> Ну, просто я думав, що в мене нема халатів на кухні. Це кітеля називають, які?
О, амінокислоти ще згадала слово. В мікробіології ще було ось це.
Е...
<laughs> Туди його вставиш.
<laughs> В ту частину, да, мікробіологія.
Оце виріжеш туди.
Мікробіологія, амінокислоти.
Так, ну в мене було сім різновидів хімії. Сім різновидів.
Ти, ти ніфіга не знаєш.
Органічна хімія, да, мікробіологія, біохімія, ну і ще чотири якихось.
Так, хорошо. А, які твої були б ідеальні сирники? От уяви, якби в світі, от я б тобі сказав, придумай ідеальний рецепт сирників. Ти б змогла придумати? Окрім, ну, лосось не використовував.
А, вона не використовувати?
Не можна використовувати.
Тоді нема в мене вже ідеальних книжок. Ну дивись, мені здається, що ідеальні сирники, вони мають бути...
Що це означає? Кого вісім штук? Що вісім штук сирників? На що? вісім штук сирників? А, а, ти, а, а, а я що не... А,
Підказка. Це маленька підказка, як мені вчителька на мікробіології.
це мікробіологія? Це, це твоя вчителька?
<laughs> Це те саме вчителька підійшла, підказала.
Славік — це вчителька мікробіології. Я просто показав, Славік зайшов, сказав вісім.
Просто вісім.
А ти розбирайся. Це у нас як Форт Бояр, знаєш.
Вже, да. Вкинув просто, а ти вже думай, куди це, куди це впихнути далі.
вісім. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Що це означає? Тун-тун-тун-тун. Пишіть в коментарях, що це означає вісім. Отак він показав. Ем, продовжуємо.
Да.
Придумай ідеальні свої сирники.
Що? Мій, мій ідеальний сирник, ну нехай це буде сирник з... Що там був укроп, зелень якась була.
Сирника?
В сирниках. Я не розумію, чому у нас різні роз, е, типу, представлення сирників, чому тебе викликає такий подив, коли я говорю про лосось чи про зелень? Мені здається, що це ідеальне поєднання.
Ну, от, власне, для цього я з людьми спілкуюся, бо, бо я не, не розумію, кожна...
Тобто е, ці смажені бджоли тебе не дивують, а просто петрушка і, і лосось з сирниками, це, о, це що, таке неможливо.
Ну, дивись, більшість людей, ну, можемо у всіх спитати, хочеш?
Давай.
Ну, от які ваші сирники? Давайте, скажіть. Катерина, а? Солодкі?
Солодкий.
Солодкі, а твої які сирники? А твої?
Тоже солодкий. Ну, а у мене асоціація...
А ваші? Ваші?
Напишіть в коментарях теж, до речі.
Оператор, кажи, які твої? Соло... Солоні? З чим? З кропом? Солоні.
Ну, так, да, я розумію, що більшість по статистиці порівнює сирники з, ну, солодким чимось. А ти теж?
Я теж. Ну, я не знаю, якщо чесно, я не можу розібратися. Я, я можу йти йти їсти, але в мене якийсь шок. Ти думаєш, чому я почав... Бо я, я почав кожен день їсти сирники і думаю, щось тут, чому вони такі для нас важливі, для нашої держави і культури, а чому про них от немає якоїсь, ну, от, про борщ, знаєте, коли кажуть українська кухня, кажуть борщ, вареники, сало, а сирники ніхто не говорить.
Угу. Ніхто не каже. А це українська страва?
Так, так.
Чисто українська.
Чисто українська, так.
Можна сказати, традиційна?
Можна сказати, традиційно.
Прикол.
І такі, я про це кажу, прикол. І ти традиційно береш з лососем.
Да.
А борщ, а, а борщ з лососем нормально?
Ха, ну це вже просто такий е, борщ з лососем.
А, а, то
Візьми собі на замітку, зробиш собі в, в цьому, в своєму ресторані таке нову страву. Слухай, а я хотіла тебе, тобі поставити таке питання, мені цікаво, завжди було. От, наприклад, сир, отут в нього скільки?
Дев'ять.
дев'ять відсотків жирності. Тут теж. А є ж сир там п'ять відсотків, є ще вище.
Є, є.
Є вище, ніж дев'ять? Не знаю.
Е, ну, буває дванадцять, але в цілому дев'ять такий дуже.
Я, я не розумію, яка в цьому різниця. От я завжди беру і просто така: окей, що це значить?
Жирність.
Що він не заряджений до ста, треба підзарядити його. Я не розумію. Що зна... Ну, жирність, окей, дев'ять відсотків.
А скільки в тебе телефон жирності, подивись.
Ну, зараз в мене, а, в мене телефон жирний на вісімдесят сім відсотків.
Так, а у мене скільки?
Ну, диви, я...
А у мене жирності вісімдесят один.
Да, дивись, я розумію, що це жирність, але я не розумію, як це розуміти.
Ну, дивися, ти їла е, молоко колись, пила?
Так, я, до речі, ненавиджу молоко.
Пила? Зрозумів.
Угу.
А, а вершки?
Угу.
Ну, вершки.
Так, у вершках теж жирність, і я, мені це так дивно.
Ну, ну дивися, ну, ну дивися, якщо ти візьмеш молоко, в ньому є жир.
Так.
І просто, коли, наприклад, воно там от із вершків і із молока буде трішечки.
Так.
Означає, що жир він є, є рідина, є жир. Мікробіологія.
Так.
І коли жир відділяється від рідини, то жир, він концентрується.
Так.
Грубо кажучи, що ну, воно типу, просто от водичка йде вниз, а жир йде вверх.
Його більше. Угу.
І в тебе таке виходить концентрований жир молока.
Угу. Зрозуміло, концентрація більша.
Тобто, от просто в молоці вже є жир.
Окей, і страва буде сильно залежати е, від того, якої жирності буде сир?
Ну, дивися, ти випий просто, наприклад, сто, ложку столову олії. Важко буде?
Я не хочу.
Ну чого? Ну, оливково.
М. Ну ладно тоді, це дорожче, окей.
Це гарно для мого лиця.
<laughs> Це так.
Ну, або, наприклад, з'їж сто грамів вершкового масла.
Да, це жирно, йой.
Так, ну, так що жирно? Бо там вісімдесят два відсотки жирності, розумієш, що там оце в цьому кусочку є багато-багато жиру.
Угу, угу.
А молока, наприклад, ти можеш випити. Ну, ти не можеш, але якби могла, то ти могла випити більше його.
Фантазую.
І зато чим, е, чим більше жиру просто, тим більше воно насичене для твого організму, і все.
Просто із, із насиченості, так? А сама консистенція потім може впливати там ось на сирники ті ж самі, да?
Ну, ну може, трош, трош, ну, звичайно, так, так. Ну, жир це, жир це все, що ти їси.
Хорошо. Е, от, наприклад, зараз ти дев'ятку кидаєш сюди, а ти міг сюди і п'ятерку кинути?
Так. Ну, п'ятерку міг би кинути, але треба було трішки більше борошна.
А.
І там, можливо, півтора яйця, бо є.
А в тебе що, нема борошна? Що?
Ну, мені жалко.
Пошло. Все, вирішили.
Ну,
Для кого це теж було цікавим питанням. Ставте лайк і пишіть: Даша, дякую, що запитала. Я за вас всіх це все зробила. Я можу, це ну, дурне питання, але мені просто цікаво завжди.
ну, ну хвилює, ну дивись, ну ти ж знаєш, в яйці теж є жир.
Так.
Ми можемо додати п'ять відсотків і там, наприклад, два яйця, і буде більш жирно все рівно.
Угу.
Там тут картопля.
Е, добренько, дякую, що я на завтра собі залишила там в волосах.
Поїсти, знаєш. Це, а з чим ти сьогодні снідала зранку?
О, я сьогодні їла яйце, ну, типу, посмажила.
От отаке?
Так, е, е, ну просто на сковороду.
А як ти смажиш яйця? Хочеш сформувати сама?
Так, а я знаю, що таке стаканчиком можна.
Ні, бачила, що такі сирники готові, треба як там.
А, такий треба було. Добре.
Дивись, я тобі зараз покажу просто.
Чекай, я зніму свої кі... ці каблучки.
Дивись, я вже зробив просто, а тобі треба так повторити.
Ну, ти ж робив стаканчиком.
Та яким стаканчиком? Може, трошки руки в борошно.
Ну, ти б зрозумів, як я маю на увазі. Я бачила цей метод.
Дивися, давай уяви, якби ти реально була кухарем, і зараз це твоя програма, що б ти говорила?
Всім привіт! Відпишіться, е, тому що я буду краще знімати іншу якусь програму.
Та ні, ну давай розказуй, я типу відійшов, ти, ти наші ведучі.
Добренько. Так, всім hello, це мій cooking blog. Cooking cubing blog. Е, сьогодні ми будемо з вами робити сирники. Можливо, ви не хотіли би це, але ну, це вже моя програма і е, мені байдуже на вашу думку. Тому я роблю ось такої форми, е, отак руками просто робимо такий кружечок. І е, якщо ви, наприклад, зараз закохані, ви можете такий зробити. І сирник може вийти, е, ну, на день, наприклад, закоханих вам буде дуже доречно взяти ось мою пораду, мою ідею. Е, Женя мені натякав, що потрібно зробити кружечком, але е, я ж кубік, тому ми можемо ще й не сердечком зробити, а квадратиком. Ось, кубиком.
А кубик це квадратик?
Ну, плюс-мінус.
Ну, Даша в кубіку, Даша в квадратику. Ну, е- все, молодець, скаже, дякую всім, до зустрічі, ви класна аудиторія.
Всім дякую, до зустрічі, ви класна аудиторія.
Молодець. Ти ніколи не думала, бо дивися, Валік почав вести свій блог. Ти, ти не будеш починати вести свій блог?
Кулінарний саме?
Угу.
Ну що, я буду у Валіка хліб забирати, так сказати. Хай вже займається. Ні, ну Валік дуже сильно полюбляє готувати.
Я знаю, знаю, ми з ним на зв'язку.
Да?
Угу. На космічному. Отак, дивись.
Так, нехай він.
Чик-чик-чик-чик-чик.
Тобто ножиком. Ну окей, добренько.
Схоже на те, що було.
Плюс-мінус. Може, трошки муки більше.
У нас навіть трошки краще, правда?
Так. Ну, бачиш, тут більше, здається, тіст цієї муки, тому він якийсь інша консистенція.
А буде більш забитий. Ну, давай, давай ми і таке, і таке посмажимо, а подивимося, що буде.
А у нас саме е, більше сира.
Ну, все.
Ну, я взагалі в шоці, що ми просто додали, що яйце, сир і картопля, і мука.
Так.
Ще картоплю, блін, додали взагалі, яким це чином.
І сіль. І бо тут нема цукру, до речі. Ти побачила? Я вирішив, що ти любиш солені, я буду робити без цукру.
Чекай, а ми могли би і з цукром зробити це сюди?
Ну ти ж, ну так.
Так а як картопля, цукор?
Ти чого ти так на мене кричиш? Ну ви...
<laughs> Я прям в шоці.
Картопля, то вибач, я ну, е, ну цукру немає, але а чому ні? Ну картопля це крохмаль.
Ну, для мене це не, поєд... не, не поєднується. Картопля і цукор.
Ти їла коли солодку картоплю десерт?
Ні.
Брешеш.
Я тобі чесно кажу.
Чула про таке?
Чула, але не їла. Шоколадна, да?
Ну так, це ж солодка картопля, нормально?
Так це ж не з картоплі зроблено, ти що?
А ти, ти батат їла?
Е, так, батат я взагалі обожнюю.
Так це ж солодка картопля. Це картопля солодка.
Угу.
Добре.
Нормально, все окей.
Все, тепер немає питань більше.
Ну, я відповідаю на всі запитання. Якщо вас це хвилювало. Картопля з цукром – це батат. Окей. Е, давай смажити.
А от ти налив туди масло, так?
О, так.
Це, це масло яке? Оливкове?
Масло оливкове? Не буває масла.
Ну, як це правильно сказати?
Олія.
Олія.
<laughs> Олія, о, масло. Масло олія.
Чекай, а це що, різ, різна...
Ні, ну є вершкове масло і оливкова олія.
різні слова? А, ну ладно, мені для мене масло все одно.
Тебе все масло?
Так. Е, у мене просто питання, а можна без масла смажити? Без олії смажити?
Воно при, пригорить?
А, да?
М?
Навіть якщо це супер-вау дорога е, патель... пательня?
Пате, сковорідка.
Сковорідка?
Ну і так. Ти хочеш навчитися смажити сирники? Ти ж запіканки любиш.
Я люблю запіканку.
Ну, просто дивися, я робив по тій технології, як робили раніше в, в їдальнях. Знаєш, моя задача була, тому ми в їдальні, власне.
Ага.
І ти ж як представник їдальні, класичний, просто трошки, ну, ти змінила своє життя.
Так і є. Це я.
І тому ми зробимо такі, таку технологію. Бо я вважаю, що, мабуть, що сирники, вони були створені, е, ну, їх дуже багато було в цих збірниках рецептур.
Угу.
А, а раніше в автентичних книжках майже не було. І тому для мене це шок, і тому я вирішив спробувати приготувати за тим рецептом, який є в, кни- в книжці. Можливо, щось ми зрозуміємо, можливо, нічого.
Супер, зробимо це.
Що, перегортати будеш?
А для чого тут вода постійно кипить?
Е, ну, щоб пар був, типу такий ефект три де.
А, почула. Так, що робити? Перевертати?
Да.
Звісно, та без проблем, я вмію.
Давай.
Думаєш, уже пора перевертати?
Ну так. А ти вдома готуєш?
Я, до речі, так, можу готувати іноді.
Це, це, ти, це ти в резюме на Тіндері пишеш?
Ха, це мій
Резюме, резюме в Тіндері стати. Я можу інколи готувати.
статус, так. Е, мені подобається, воно сильно відволікає і якась медитація відбувається, коли я готую, тому що одразу всі думки кудись тікають.
А що ти готуєш? А що ти готуєш?
Е, от я люблю запіканки всякі робити. Ну, я вже не про сирні запіканки, наприклад, картоплю з куркою, от щось типу такого робити. Е, потім, що, що мені ще таке подобається? Е... А, я намагалася сінабони зробити.
За моїм рецептом?
За, ну, мабуть, ні, бо не вийшло у мене взагалі.
Не вийшло? Дріжджове тісто ти замішав?
Я не знаю, я зробила тісто, воно взагалі трохи піднялося. Мабуть, я сильно багато муки додала.
Е, одну, я не знаю.
І вони просто не розбухли. Вони от якими я їх скрутила, вони такими і запеклись, блін.
І став сухаричок, да?
Да, просто жахливо. Отак от.
Ну супер. Перегортай, щоб не згоріло. Ну все, давай ще трошки розвертай. О.
О!
Гарно. А якби ти була кухарем, який би ти ресторан відкрила?
А як би я відкрила? Я що, охоронець в ресторані, щоб його відкривати? Е, чи я кухар? Ти ж...
Ну, яка в тебе була б кухня?
Ну, ти зрозумів жарт. Я сподіваюся, ти його зрозумів. Типу, відкрити, відкрити.
Давай, перекладай собі.
У мене взагалі немає такого в голові бажання чи думки, що я могла би бути ресторатором. От це прям максимально не моє.
А ти коли виростеш, ким ти хочеш бути?
Я хочу бути як ти.
Е, блогером?
Угу. А ти коли виростеш, ким хочеш бути?
Е, е, як ти?
Нормально, а ти як?
Я норм теж.
Поговорили. А ти завжди хотів стати кухарем?
Так.
Реально, да?
Ну, я не знаю, я ніколи не при...
А чого ти тоді не, не вчався на це? Чи ти навчався?
Е, до мене не пустили. Мені сказали, що там Даша Кубік вчиться, типу, красивий. Ні, ну якщо чесно, мені сказали, що це така професія дуже дивнувата, і на неї, на неї легко можна навчитися і так.
Угу.
І я пішов на міжнародного економіста.
На економіста ти?
Міжнародний.
А міжнародний.
I'm International Relations Manager, you know?
Окей, yes, of course.
Yes, of course.
І що? І це ти навчався і все думав про їжу, да?
Угу. І потім почав готувати їжу.
І потім пішов на ось цей мастер-шеф, да, тоді?
Да, да. Я пам'ятаю всі е, їдальні, вони прям якось так все виглядали, дивись.
Красиво.
Ще ще сметани сюди. А скільки жирності в сметані? Пам-пам-пам-пам-пам. Ти побачила, да?
Ні, я не побачила. Ну, блін.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун.
Дев'ять, мабуть, так само.
двадцять.
Двадцять.
Це типа ж, виходить, що жирніше трішки.
Ну, не обзивай сметану, вдруг їй неприємно. Не жирна, а просто трошечки, ну, трошки зайвою вагою.
Е, широ, широка кістка.
Широкіска, в смислі жирна сметана. Сметана, не ображайся на Женю. Женя теж щось як ляпне іноді. Зараз тебе ляпне, диви. Ляп! Ляпнув. Ляпає і все. Сметану.
Ну все. Дивись. Солені сирники зі сметаною.
Клас.
Готові.
Тобто ти можеш сказати, що всі сирники можна було також ще додати цукор, і вийшло все одно було би класно, так?
Угу. Варення. Що хоч можна додавати до них? Е, ти б що хотіла додати? Ти вже казала, що ти хотіла лосось.
Мені би зелені туди так. Лосось, зелень.
Тут немає зелені, тут, вибач. Капусту хочеш колись?
<laughs> Ні, не будемо ризикувати. Ну нічого, нічого, я, я, я якось переживемо це, я думаю.
Е, дивись, я тут знайшов цибулю пророщену. Е, тут на тобі цибулю пророщену. Ой, тут нема нічого. Будь ласка, насолоджуйся.
Дай мені ніж якийсь треба.
Кого?
Ніж.
А на що?
Ну, я ми поріжемо.
А, е, давай. Тримай.
Наскільки я пам'ятаю, що от взагалі не важливо, що воно не помите, я правильно розумію?
Так, так, звичайно.
Це...
Ну, це тебе вчили ж.
Ну так, це ж, по суті, називався так мій диплом.
База, база.
Неважливо, не, якщо воно не помите. І я доводила, чому неважливо.
Дипломна робота, да? Ти їла весь все брудне.
Да, дипломна робота моя. Так, типу, ну, і типу, це такий експеримент, чи доживу я. Я дожила, тобто, бачиш, реально неважливо.
Що тобі дали диплом? Що ти мені сипеш на собі?
Слухай, ну тому що це моє шоу.
А, це ж твій YouTube канал.
Так, все.
Я Даша Кубік, це мій.
І, і це мій. І це мій корефан, Женя.
Це Біблія?
Да, клади. Клади праву руку. Е, і кажи, я.
Якась інаугурація.
Я кляда, я, я клянусь.
Я...
Давай, давай, отак клади руку і кажи, чому сирники важливі?
Чому сирники важливі?
Ні, відповідай на питання, чому вони.
А. <laughs>
Кажи, сирники важливі.
Е, ну, сирники важливі, тому що... Підказуй.
Це частина нашої культури.
Це... Тому що це частина нашої культури.
А, і вони важливі як частина ідентичності нас.
І вони важливі як частина ідентичності нас. І тому я обіцяю,
Я обіцяю. Я буду їх любити, експериментувати.
я буду їх любити, експериментувати, одружусь з ними.
Амінь.
Амінь. Ти ж так хотів сказати?
Па-бам. Да. Тепер дивись, збірник рецептур. Ось він.
Ого, блін, я тобі чесно кажу.
Ой-ой-ой. Страви із котлетної маси.
В мене це такий зараз флешбек, така ностальгія, але не дуже приємна, скажімо.
Кульки рибні. Ай-яй-яй. Ну, крокети із печінки.
Тому що я... Для мене це було завжди прям страшним сном. Прям грамовки, все прям по, по пропорційно, як потрібно.
Я тут... Я, якщо чесно, тут просто...
Ха, нарізаємо кубиками. Тут і про мене згадали, блін.
Я тут, тут знайшов насправді десь цей, десь цей рецепт. Десь він у мене тут був. Я просто його знай... сирники сто п'ятнадцять.
Сирники. Зараз я перевірю, скільки ти додав. А чекай, а ти все на око робив, я правильно зрозуміла? Ну, не на заправці.
У мене вже все було. Дивися, сирники з квасолею.
Я не маю на увазі заправці.
Не хочеш?
О, квасоля прикольно могло би бути.
Сир, квасоля, уявляєш? Це прямо по цьому збірнику. І тут
Слухай, квасоля це класно, до речі, це один із інгредієнтів, який би я додала.
кулінарний, кулінарний жир треба додавати, щоб було.
Ой, то в нас і так жирність дев'ять відсотків, куди?
І все. Одним словом, тут я знайшов цей рецепт, де я його не можу зараз знайти.
Ти знову не одним словом сказав. <laughs> Що ти обманюєш постійно?
Багатьма словами. Е, в таких збірниках зберігаються, бачиш, на, на сирники з квасолею. Ти таке чула?
Е, от зараз тільки почула, але це цікаво звучить.
Ну, от бачиш.
Я люблю там борщ з квасолею, то мені сильно подобається квасоля сама по собі.
Ну, от. І сирники з квасолею. Ну все.
Ладно, що, будемо їсти?
М-м, не досмажені.
Що? Не досмажені?
Досмажені, досмажені.
Досмажені? Досмажені.
Ну, вони без цукру трохи.
Типу, щось не вистачає?
М. А тобі вистачає?
Мені, навпаки, подобається, коли воно солене.
Це якийсь прикол.
Ну, серйозно. Ні, я люблю прям... Мені сильно смачно. Сирно смачно.
Мені нема що більше сказати. Дякую, що ти прийшла. Дякую, що розказала свою історію з сирниками. Я кожен раз, вже четвертий раз, я розумію.
А я розказала?
Ну так.
А, у мене вона була.
Ні, не було. Ні в кого немає історії про сирники. Е, і мені треба якийсь зробити буде висновок, але я зроблю його пізніше, коли я зрозумію, що взагалі відбувається.
Всім дякую, всім класного настрою і ще все, що вам захочеться, того вам і бажаю.
Амінь.